Так, ну що, друзі, вітаю. Зараз будемо показувати вам, <clears throat> як можна завести машину. Що ми маємо? Міні-купер, який розрядився настільки, що навіть не реагує, ось бачите, і лампочки не загораються. Не знаю, вдасться чи ні, але спробуємо зараз його з джамстамперу завести. Вов, тримай, я тобі махну, коли включати. І так, ось ми маємо таку от біду, я вам уже її показував. А, так, зараз мінус на мінус, мінус на мінус, плюс на плюс. Чекаємо. О. Ні, червоне, ніфіга. А ну встав, реагує? Ні? Добре. Зараз спробуємо ще. Достаємо цю фігню. Ну це висаджений акумулятор повністю о, в нуль. А, тож, не факт, що це проканає. Вставляємо знову. Так, дивимося, воно готується. Підключаємо. Явно не хоче працювати. Ніфіга? Ну добре, тоді будемо проводами то робити. Так. Ну що, друзі, якщо, короче, з джамп-стартером ніхрена не прокатило, то треба мати отакі от гарні товсті провода. І а, друга, котрий приїде і то все зробить. І так, для початку під'єднуємо мінус. Мінусовий до своєї заведеної автівки. Бажано, щоб вона у вас була потужна, хоча б. Далі мінусовий під'єднуємо до автівки, яку хочемо прикурити. Далі плюс до своєї. Мінус. Ключі в тебе не закриті? До своєї. Далі. А, акумулятор був висаджений вообще в нуль, а, тому треба, щоб пройшло хоча б пару хвилин. Але включи запалення. Глянь, розреагувала?
Да.
Так. Ну добре, а ну давай спробуй.
Ні.
Ні? Зажми, тримай.
Ні.
А треба нажати і держати, ні?
Ні-ні-ні.
Він сам заведеться?
Да.
Добре.
Чекаємо.
Да, вимикаємо все і чекаємо буквально пару хвилин, щоб взявся заряд. Тобто ми прикурюємо від однієї автівки, котра заведена, має гарний акумулятор, іншу. Буквально дві-три хвилинки пройде, чекаємо і спробуємо знову завести. Головне після того, як завести, потім все від'єднати і не глушити автівку. А, бо треба десь, щоб вона годину пропрацювала, щоб зарядився акумулятор.
Якось так. Так, ну що, а, пройшло приблизно хвилин п'ять-шість. А, включаємо запалення. Та ти що, завелась? п'ять-шість хвилин і завелась. А, далі. Від'єднуємо, від'єднуємо плюс, плюс. Від'єднуємо мінус, тільки не коротни. Чик, чик. Все. Машина заведена, тепер її саме головне не глушити, вона повинна пропрацювати двадцять-тридцять хвилин, бажано майже годину, щоб зарядити той акумулятор. А, да, бажано на ній поїхати і покататися а, на протязі якогось часу. І тоді все вийде. Якщо у вас немає такого другу, який може приїхати, то ви можете скористатися наступним лайфхаком. Дзвоните в таксі і кажете, мені потрібен таксист з проводами, щоб мене прикурити. І е, приїжджає таксист, вас прикурює, ви платите мінімальне замовлення, там, е, там сто гривень якихось чи менше. Е, коротше, сто-сто п'ятдесят гривень то коштує. І ви так можете прикурити свій автомобіль. Е, тож, е, якщо друга немає, ви можете з легкістю визвати просто таксі за мінімальний заказ, але попередьте, що потрібен таксист з проводами. Є таксист з проводами, зазвичай є таксист, є таксист, котрий з підкачкою колеса, з насосом. Ну, тобто, якщо такого друга немає, ви можете викликати таксі і то все зробити. Якось так. Гарного всім дня!